Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на Радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Всім привіт! Ви слухаєте Радіо Мегаполіс сто сім і дев'ять еф ем. Це проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця, де, як вважають павлоградці, добре. А от чи дійсно це так, буде досліджувати наша журналістка Тетяна Верба. І про це вона прямо з місця події. Тетяна відправилась вчити знімати відео. Де? У школі блогерів, яка знаходиться у Павлограді.
Якщо хочете навчитися знімати гарне відео, таке, щоб збирало повно лайків, то вам до Єгора. І якщо хочете навчитися робити красивенні фото, то вам теж до Єгора Митника. Так кажуть у Павлограді, бо Єгор знає цю справу, і Єгор навіть проводить спеціальні курси. Аби переконатися в тому, що Єгор дійсно робить це добре, я прямую до Єгора. До речі, студію він обладнав у себе вдома, а курси проводить в орендованому приміщенні. Тож прямую до них додому. Піднімаюсь аж на п'ятий поверх.
Так, хто тут, хто тут до нас завітав?
Добрий день! А до нас дійшли чутки, що тут добре. От ми і прийшли переконатися, правду кажуть чи ні. До речі, Тетяна, вона є у нас громадською активісткою і дружиною Єгора.
Я тобі розкажу, що в цьому році відкрила громадську організацію «Медіалаб», скорочено від «Медіалабораторія».
Ага.
Хочу робити різні цікаві проекти, пов'язані якраз з фото-відеозйомкою. Тут у мене є такий помічник і ще й мій чоловік, <laughs> якого звуть Єгор Митник.
О!
Це така сімейна справа, як виявилось, тому що я генерую якісь ідеї, а Єгор, він вміє добре знімати, фотографувати.
Тут повно всякої техніки, відеокамери, фотоапарати. Зараз, я думаю, більш детально вони нам самі про все розкажуть.
Ми тебе запрошуємо на каву.
Дякую. Цей проєкт, котрий ви зараз реалізуєте, а що він передбачає і що ви вже робите?
Він передбачає навчання людей фото та відеозйомці, дати їм поштовх, почати свій відеоблог, який вони забажають, чи знімати якісь комерційні зйомки. Діти вже випустились, починають знімати. Зараз, зараз розумієте, такий час, що всі, хто хоче бути успішним, повинні мати базові навички монтажу відео та відеозйомці, тому що якщо, якщо їх не буде в інтернеті, то ніхто не буде знати,
Я хочу сказати.
Навіть серед батьків, мені здається, зараз дуже популярно от віддати дитину на курси фото і відеозйомки, тому що, на жаль, шкільна програма, вона трошки відстає вже від реальності, да? Дітям треба давати ті навички, на яких вони зможуть, можливо, заробити гроші, да, в подальшому, або будувати свій бренд власний в Інстаграмі, тому ж там чи в Фейсбуці, якось себе позиціонувати в подальшому як експерта в якійсь сфері. І зараз от помітила, хто б ти не був, лікар-проктолог там, або, не знаю, будівельник, да, або, <laughs> або лор, ну, будь-хто.
Або навпаки лорда, з другої сторони.
Це якась, знаєте, як скрипочка, яку ти можеш взяти з собою, і якщо в тебе само не вийде знімати блоги, чи ти не хочеш, ти можеш для когось знімати, за це платять гроші.
Так. Тобто це якийсь такий поштовх для подальшої, можливо, професії, а можливо, власного якоїсь справи, так?
Так, так.
В планах ці курси продавати, це буде невелика ціна, але для різних пільгових категорій, от, наприклад, буде група набратися там десять людей, і якщо в ній будуть кілька ветеранів чи переселенців, то їх можна навчати безкоштовно.
Ага, от так. І знаєте, ну як я можу зробити висновок, добре воно чи не добре, коли я сама цього не спробую. Спробую сама зняти якесь відео, а Єгор мене цьому навчить.
Так, беремо в руки камеру. Так, нам треба перемикнути цю кнопочку. І вже у нас відео.
Так.
У нас є.
Натискаємо її.
І у нас пішло відео.
І все, знімаємо відео. А, ви знаєте, а мені ця справа сподобалася. Я, напевно, таки почну навчатися. І, Тетяно, ти як також громадська активістка, як ти вважаєш, чи потрібна така справа, такі курси, таке навчання місту?
В принципі, така червоною ниткою пройшло це через нашу розмову, що зараз, на жаль, чи на щастя, без відео і фото нікуди, тому що якщо в тебе твого бізнесу немає сторінки в інтернеті або Тіктоку, або Ютуб каналу, то вважай, що твого бізнесу теж немає.
Так.
І треба навчитися робити це більш-менш якісно.
В робочому кабінеті Єгора ми вже побували, а тепер прямуємо туди, де він проводить навчання, де вчаться майбутні блогери. Тань, я дивлюсь, схоже, що ми прийшли вчасно. Якраз у Єгора, видно, закінчились курси, з аудиторії виходять його студенти. А от зараз якраз і спробуємо до когось із них почіплятися із запитаннями. Добрий день. Кажіть, будь ласка, ви із єгорівських курсів вийшли. Чого навчилися і навіщо вам це потрібно?
Мене звати Даша, я працюю комунікаційницею та журналісткою новинних медіа. Так, я була на школі блогерів і хочу сказати, що було багато корисної інформації, такої, що, що я і не знала, і вона мені знадобилася Як в своєму особистому житті для ведення особистих своїх акаунтів в соцмережах, так і для роботи я її також використовую. Це як монтувати відео, дуже Єгор доступно <laughs> пояснив на пальцях, <laughs> дав корисні інструменти та поради. Постановка людини в кадрі, також мені часто необхідно це для роботи, коли знімаєш людей. Ну, багато, да, було цікавого всього. Я думаю, це мега актуально, тому що ми зараз всі живемо в соцмережах, знімаємо тіктоки, знімаємо рілси, і це повинен знати кожен, в кого є е, якийсь акаунт в соцмережах.
Настав час зробити якісь висновки і підсумки із усього нами побаченого і почутого. І так, ми побували в гостях у Єгора Митника, котрий навчає павлоградців робити якісні відео та фото і стати професійними блогерами. Тут можна сказати, що офіс на дому знаходиться, бо тут прям да, і монтажна студія, і вся необхідна техніка. Одним словом, вони тут і живуть, і, і працюють.
І працюють.
Да. І нам все дуже сподобалось, і тому робимо висновок, що тут і правда добре. І знаєте, про те, що тут добре, я ж не буду мовчати. Але я не буду про це кричати десь в гучномовці, а я просто дістаю таку наліпку, де чорним по жовтому написано «Тут добре». І цю наліпку ви можете наліпити, не знаю, у себе на дверях, на вході, <laughs> чи ось тут.
Ні, я думала, вона буде добре там от на робочому місці Єгора.
Так, ну а коли у вас буде свій офіс, то ви наклеїте цю наліпку на дверях. Ну, якщо ви, друзі, знаєте ще такі місця у Павлограді чи його околицях, де теж добре, то повідомляйте нам про це. Ми швиденько туди помчимося, спробуємо, продегустуємо і зробимо висновок, і вам про то розкажемо. А це було «Тут добре».
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.